Хмельницька бібліотека-філія номер вісім – перша в Україні енергонезалежна книгозбірня. Її обладнали енергоефективною системою із сонячними панелями.
Сонячна енергія, яка позначена отаким квадратиком, видно, да? Попадає на інвертор. От наш інвертор. І він починає змішувати цю сонячну енергію, сітєву енергію і енергію акумулятора. І подавати. Він може як економити електроенергію таким чином, брати звідси відсоток і підмішувати до електроенергії сіті, заряджаючи тим чином акумулятор і подавати електроенергію на будинок.
Відбулося це у рамках проєкту «Вільно WATT». Ініціатор ідеї Вадим Бабій, очільник громадської організації «Сучасна Україна».
Коли почалась війна, трошки я поміняв свої направлення, з ай ті направлень відкрив невеликий магазин з зеркалами. Виробництво зеркал, майстерня. І виходить, коли блекаут, ми не могли працювати, не могли ні робити зеркала, ні могли їх показати. Шукали рішення, що робити, тоді інвертора, батареї, це всі дуже сильно ціни піднялися. Я тоді замовив, з Германії замовив, виходить, різні комплекти і почав питати всіх знайомих спеціалістів, хто в енергетиці розуміється, щоб допомогли. Допомогли, зробили, і, виходить, ми поняли, що це хороша штука, треба її десь приміняти.
Свою ідею він подав на конкурс «Громадські ініціативи» та отримав фінансування з бюджету громади. Це майже двісті тисяч гривень. Крім того, на реалізацію скерував і власні кошти – близько сорока тисяч гривень. За них придбав необхідне обладнання.
Сонячні панелі, потім, виходить, металевий величезний каркас, який кріпиться на даху, для того, щоб його не, не здуло і трималось. Потім це безліч проводів, це дорогі, дороговартісні провода, клеми. Потім, виходить, сам гібридний інвертор, це система, яка з цим всім працює. Потім, виходить, акумулятори, які акумулюють енергію, що в собі тримають. Опять провода, клеми, все інше. І щиток, щиток з купою автоматів, реле.
Тепер книгозбірня працюватиме навіть під час відключень електроенергії. Обрали саме восьму бібліотеку-філію не випадково, адже розташована вона на Озерній, це один з найбільших спальних мікрорайонів міста. За словами завідувачки бібліотеки Людмили Дуди, сюди щодня звертається не один десяток людей, аби не лише взяти книги, а й скористатися іншими технічними послугами.
У нас звертаються і пенсіонери, звертаються, як документи закачати, до прикладу, в гаджети, як цим користуватися, як зареєструватися до лікаря. Дуже часто от мікрорайон великий, багато дуже мам з малими дітьми, як стати в садочок на чергу, записатись до лікаря. двадцять другого року є бібліотекою, яка веде електронне обслуговування. Тобто навіть видати книжку, якщо світла немає, це для закладу вже є трохи проблемним варіантом.
Ірина Кондратюк, Юрій Старушкін. Новини міста.